Друзі, привіт! Сьогодні X1 в роботі. Америка. Не знаю, по двигуну. Гарний стан машини, золотистий колір салону, золотистий зовні. Таке от дерево, горіх під лаком. Дуже прикольно. Машинка не є брудна, досить таки в гарному стані. Навіть видно, можна сказати, по пройомах, як я кажу, які пройоми така машина. Кермо має затертість. Ми сьогодні виправимо цю затертість. І тут є. Ну, тут трошки проблемніше і бажано таке перешивати, а не клеїти, бо все одно воно надовго не хватить. Так що це краще перетягувати такі моменти. Так, гумки, бачите, теж зализані. Це все помиється. Паски чорні, на них не буде нічого видно. Так, стеля чиста. Ну, непоганий, досить непоганий. Приїхав і треба його ще й домити. Так, знизу ці соти коврики, це, бля, звісно, для мене. От їх витягнути одною рукою, ну от не розтрусити, це щось. Ой, тако, під ногами трошки є. Тим паче це все світлий. Світла підлога, і це треба гарно помити. Машина продається. І це треба доглянути. Ну і шкіра теж, вона біка не була чиста, зараз вона відмиється і стане набагато світліше, буде набагато приємніше. Так, ззаді теж по картах повний порядок. Шкіра, кажу, має легеньку жовтізну, помиється, бо бачите, все-таки пилюки, бруду, десь якоїсь органіки, вон шерсть де-не-де. Щось є, бо, як кажуть, люди їздили, трошки обмастили. Так, по рейсах. Бачите, яке воно, коротше, треба де. О, є кава, зараза така. Так, по багажнику ніби все норм, окрім тої кришки. Бачите, яка вона вся покоцана. Зараза, от був би войлик, не було би такого. Принаймні так би швидко не закоцалось. Тут є коцки, але не страшно. Ну і тут, бачите, щось возилося таке. Давайте тут подивимося, чи кава є. Є. Бачите, вон теж кава є. Зробила вона свою роботу в світлому салоні. І без цього вже ніяк в цій машині. На чорному просто не видно ковроліні, що там кава. Просто от помилася, чиста водичка пішло і все чітко. А тут може чиста водичка піти в пилосос. Але пляма лишиться. І нічого цим не зробимо. Так, от такі от, друзі. Досить непоганий. Зараз попробуємо ще домити. Якась цікава штучка. А, то певно під телефон таку штуку вставляти. <laughs> Цікава машина. Зараз вона буде сіяти у нас. Ну, друзі, кермо зняте, на вулиці видно, та й при гарному освітленні видно, що кермо вже все, воно вже повністю затерте. Але текстура є, тому коли ми зараз це зробимо, а тут вже щось пробували підкрашувати, бачите, і не. Коротше, просто чорною фарбою накрили, тому такий козлятник получився. Це зараз ми знімемо оцю всю стару, теж знімемо фарбу і нанесемо по регламенту. Два слоя фарби, перетремо і зацепимося трьома слоями лаку матового. І буде все круто. От таке поки що кермо. Ну, це козлятник, це реально. Хтось реально хотів попробувати підкрасити. Знову привіт, друзі, але вже в чистенькій машині відпарені. Акцент зразу на кермо. Завжди, коли сідаємо в машину, ми робимо акцент на кермо. Є привичка, але в загальному в чужу машину ми сідаємо, зразу дивимося на кермо. Як бачимо, воно повністю відновлено в правильному гарному кольорі. Є, звісно, затертість якась така, якщо вміти дивитися, текстура іменно, але в загальному воно як нове. Не відчуття, воно як нове. Так, також, хто уважний, побачить, що машинка посвітлішала. Вона світло не біжеве світло, такий біж, а такий жовтуватий більший. Яєчний колір. От. Ну, ця штука, що було, то було, тоді затертості. Але насправді досить непоганий стан іменно по ногах. Тут повний порядок. Я не знаю чому. Може, через те, що коли бариста робить погану каву, вона класно миється. Не можу вам сказати, коротше, але в цій машині кава та, що була, помилась. Ні капельки нічого не натиралось. Все красиво, є отакі якісь штучки, отакі якісь десь щось є, якась затертість, але це так при фонарику. І так уважно. А так в загальному гарний чистий автомобіль, який пахне BMW. Для людей, які водять BMW, які люблять марку BMW, для них це важливий запах. Ну, я думаю, що це стоїть всіх їхніх грошей, щоб їхній BMW був іменно цей запах текстилю, шкіри. Бо тут все шкіра, тут ні капельки замінника, тут все шкіра, це BMW. Тут навіть кермо настільки класну шкіру має, ну просто. Тому воно носиться. Тому воно носиться. Так, тут що у нас є? А тут якийсь ореольчик получився, бачите. Що це таке?
А, це від пари, певно, зачесалася пара. Якщо зразу пилососом не потягнути, не виставити гарячий ворс, то може мати, типу, як заложений ворс. Ну, так вийшло, не біда. Наступного разу поправимо другу сторону. Це сліди від сушки, вона стоїть на колеснятках і так трошки задавлює теж. Не біда, воно повністю підніметься. Головне, що кава відмилась. До машинки ні капельки кави. І це дуже, як на мене, круто на такому світлому коверлінчику, щоб не було ніяких плям кави також. А оці штуки понатирав, вони сивуваті і не форичили, коротше, до машини. Бачите, тут є затертість, але я вже це не натирав. Так, друзі, отакий от BMW. Дуже гарний світлий салон. Зараз дуже круто виглядає, все чистенько, вона і була не всрана. Кермо гарне. Зараз, ну, в общем, прикольно. Прикольно, вийшло дуже прикольно. Так що кому таке треба зробити щастя і з кермом, і з салоном. Приїжджайте, покайфуєте, повірте, не так воно й дорого це все стоїть.